О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Джеф Кейлі обіцяє, що цьогорічний Summer Game Fest стане наймасштабнішим. Наразі затверджено 60 видавців та студій, котрі планують показувати свої проєкти.
Як тобі таке? Непогано. Непогано? Отже ж гівнюк.
Ну і ясна річ, без зради взагалі нікуди.
Це зрада, магістре.
Стартувати це дійство має 7 червня о 1-й годині ночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Коджимбо розповів, що Death Stranding отримає аніме-адаптацію до комплекту екранізації від A24.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
CD Projekt Red заявили, що друга частина Cyberpunk, та що Project Orion, офіційно перейшла до стадії препродакшену.
Бо Боже щастя, майстри.
Загалом, відповідно до звіту компанії, вони одночасно працюють над 9 проєктами.
9 чи 10.
Пам'ятаєте гру про Чорну Пантеру? Так от, Electronic Arts скасували цю гру та ще й закрили студію Cliffhanger, що займалась якраз її розробкою.
Негідники! Візьмете мене до себе? Ні. Негідники!
Це все до сумної компанії Дивожінку, яку також скасували разом із закриттям студії Моноліт.
Не зупинити їм тих, хто єдиний з монолітом.
Спостерігаючи за LinkedIn MachineGames, можна було помітити, що вони працювали над якимсь неанонсованим проєктом, але вже зараз не працюють. Подейкують, що це типу якби мав бути Wolfenstein.
А може ні.
Rebellion оголосили, що сюжетне доповнення Wicked Isles для Atomfall має релізнутись 3 червня.
Так швидко.
Warhorse повідомили, що відтепер підписники PlayStation Plus Premium зможуть пограти 4 години в Kingdom Come Deliverance 2.
Пора грати.
Я вже граю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.